Доброго дня, шановні батьки! А чи знаєте ви, що має знати дитина дошкільного віку про заощадження та ведення бюджету? Незвично, але факт. Фінансову грамотність треба прищеплювати ще змалку.
МОН, Національний банк України, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб та Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку спільно розробили рамку фінансових компетентностей для дітей та молоді від 5 до 18 років.
Відтепер вихователі дитячих садочків та батьки мають дуже корисний інструмент для закладання основ фінансової грамотності в найменших українців. А те, які фінансові навички має засвоїти дошкільник, читайте в добірці слайдів. А ще МОН разом з Національним банком України готує дуже цікаву парціальну програму з фінансової грамотності дошкільників.
І так, починаємо навички фінансової грамотності. Що ж саме має знати дитина? Перше – це гроші та угоди. Малеча знає, навіщо потрібні гроші та якими вони бувають. Монети, банкноти та платіжна картка. Розуміє, що за гроші можна купити товари в магазинах, а також оплатити послуги. Та також знає, що таке чек і коли його отримують. Далі управління фінансами та планування. Дитина повинна розуміти, що гроші отримують за роботу, знати, що дорослі планують бюджет, та цікавитись, у який спосіб можна отримати власні гроші. Ще управління фінансами та планування. Дитина повинна усвідомлювати, що гроші можуть закінчуватися, знати, що є бажання «хочу», а є потреби – те, що насправді потрібно. Отже, витрати є потрібними і бажаними, та знати, що в майбутньому зможе заробляти гроші самостійно. Малеча повинна розуміти, що для того, щоб купити дорожчі речі, треба відкласти суму грошей упродовж тривалого часу. Розуміти, що борг – це гроші чи речі, які можна позичити в іншої людини на деякий час, але обов'язково потрібно повернути. Ще ризики і винагороди. Дитина повинна розуміти наслідки витрати грошей і цінних речей, мати елементарні уявлення про те, як можуть допомогти заощадження в різних непередбачуваних ситуаціях, та усвідомлювати, що витрати не завжди можуть дати бажаний результат.
Фінансовий ландшафт. Малеча повинна знати, що фінансові послуги є особливим видом послуг, який допомагає людям заощаджувати гроші, здійснювати розрахунки та платежі, знати, що фінансові послуги надають різні фінансові установи, найвідомішими з яких є банки. Дитина повинна знати, що не може самостійно користуватись фінансовими послугами, знати про те, що є шахраї, та уникати спілкування з незнайомцями про гроші чи на фінансові теми. Ось саме ті основи, яких ми повинні вчити дітей. А ми чекаємо у коментарях, які саме навички має ваша дитина. Всім гарного та вдалого дня! До побачення та дякуємо за увагу!